Вітаю всіх, хто підписався і хто ще не підписався на нас. Сьогодні вже 8 часов вечора, а я вирішила пошаманить на кухні. Купили сьогодні філе із курочки. Господи, ну й ціна ж, очі вилізли на лоба, до сих пор додому не прийшли. Зараз, дівчатка, беру дві філе, дві штучки. У мене тут є малосольний гірочок, у мене є перчик, чесничок і сир. Була в гостях у куми, таке воно мені показалось добреньке, бо я робила таке все із грибочками, там ще з чимось придумувала. Філе я відбила, положила таким тортиком, зверху я поперчила, посолила, виложила оцю картину. Ну, я художник, я так бачу. І зараз попитаюся скрутити цей рулетик до кучки. Оце, дівчатка, скрутила рулетик, отаке чудо бігало по городу, вловила, зараз зажарю. Далі я його положу, цей рулетик, в рукав, зав'яжу бантики і поставлю в духовочку на 30-40 хвилин. Цукерка наша готова. На дно я трошки линула олійки, бо це філе і воно трошки сухувате, і грам 50 водички, щоб воно було таке нам м'якеньке. От такий у нас хлопчик запікся. Будемо смакувати. Запрошуємо і вас, хазяєчки, готуйте, смакуйте, підписуйтеся, приходьте до нас на канал. Ми вас чекаємо.